На Львівщину потечуть узбецькі інвестиції. Ця країна Середньої Азії має амбітні плани щодо України. На Львівщину прибула делегація узбецьких бізнесменів та дипломатів. Буде тут 3 дні. Гостей зустрів голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Обговорили перспективу співпраці між Самаркандською областю Узбекистану та Львівщиною. Узбецький уряд хоче інвестувати в Україну 1 мільярд доларів. І хоча товарообіг з цією країною для нашого регіону поки що складає лише нуль, домовились про тісну економічну співпрацю у галузі інфраструктури та сільського господарства. Між регіонами багато спільного. Самаркандська область, як і Львівщина, є частиною культурної спадщини ЮНЕСКО. У ній переважає текстильна галузь, промисловість та сільське господарство. Вже об'єднує обидві країни курорт Трускавець. На ньому щорічно відпочивають громадяни Узбекистану.
В сфере туризма мы готовы сотрудничать.
Наші бізнесмени готові до співпраці у галузі туризму, і очікую, що вже у найближчому майбутньому ми будемо разом обговорювати мільярдні проекти.
Для этого есть все основания, самое главное. Определенное время мы.
Ми для Узбекистану є цікаві, тому що медична база Трускавця, власне, налаштована на те, щоб підтримувати відпочивальників в належному стані, і вода Нафтуся, власне, сприяє тому, щоб вони оздоровлювалися в нашому місті. Ще за часів колишнього Союзу у нас були дуже чисельні делегації не тільки з Узбекистану, а й з країн Середньої Азії. Тепер ми бачимо, що в нас чисельність відпочивальників росте.